Учні спеціалізованої загальноосвітньої школи №12 та ліцею №2 разом з патрульними поліцейськими розвантажують автівку, заповнену кормом, теплими речами та наповнювачем для котів. Усе це вони сьогодні привезли до притулку для тварин «Врятуй життя».
Ну, до 200 собак и 50 где-то кошек. У нас еще есть на перетримке собаки, десь так. У кого є желание, бажання, пожалуйста, берите. <laughs> Только мы будем проверять, конечно, куда ми віддаємо. Ми так просто не віддаємо тварин, бо ми дуже їх пильнуємо, своїх тварин, кожного. Тут дуже багато вложено і душі, <laughs> і средств, так що і лікування у нас дуже дороге.
Загалом школярі зібрали понад 260 кілограмів необхідного для чотирилапих. Влаштували збір у межах акції «День добрих лапок». А далі усі разом відправились на екскурсію притулком. Діти мали змогу погратись із котами, які тут проживають. Дехто навіть захотів завести домашнього улюбленця.
Нам класний керівник повідомив про те, що збираються їхати в притулок, і ми збирали гроші, і потім батьківський комітет йшов, купляв корм.
Вперше. Вирішив приїхати, бо я дуже люблю тварин. Хотів би котика маленького.
Після екскурсії притулком діти взяли участь у вікторині щодо поводження з тваринами, яку підготували поліцейські.
Можна вигулювати без намордника ту собаку, яка не агресивна і не буде кусати, а та, яка кусає, то краще, щоб вона була з намордником.
Так, дякую.
Багато цікавого, що є види порід, які обов'язково мають бути в наморднику. Дізнався, що в притулку бувають як і такі, так можна сказати, що гарні тварини, вичесані. Можна сказати, що навіть я не міг здогадатися, що ця тварина могла потрапити в притулок.
Я дізналася, що 50 пород собак занесені в Конституцію, де вони мають бути в намордниках.
Ми чітко впевнені, що такі заходи допоможуть дітям ставати більш добрішими, проявляти емпатію, відповідальність. Ну і, звісно, ніхто сьогодні не пішов без подарунків.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.